Як створити фентезі світ з будь-якими дивними законами і зробити так, аби він виглядав правдоподібним? Сьогодні дізнаємося. Першим, про що поговоримо, буде головний герой. Магічний світ сприйматиметься по-різному, в залежності від персонажа, від точки зору якого розповідається історія. Я можу виділити два типи – земляк та гість. Останній – це як Гаррі Поттер, який потрапив у край, про який нічого не знає. І відповідно, поки Гаррі буде пізнавати світ, читач буде пізнавати світ разом із ним. Плюс такого типу тому, що на читача не звалюється сотня термінів одразу, оскільки герой сам ці терміни не знає і вивчає їх поступово. Також створюється атмосфера дослідження, читачу легко асоціювати себе із персонажем. Але також є ризики. Частою помилкою тут є напряму сповіщати інформацію про світ. Тобто герой підходить до бородатого дідугана, і той починає монолог на десять сторінок. Так, потрібно ввести нову інформацію, але робіть це природньо, як саме дізнаємося у прикладах. На противагу гостю є земляк. Це коли розповідь ведеться від точки зору персонажа, якому магічний світ є рідним. Серед недоліків такого методу є важкість подачі світу так, щоб не заплутати читача, оскільки протагоніст вже знайомий зі світом, і відповідно він не буде говорити про якісь базові всім відомі речі, тому потрібно знаходити інші способи передачі цих базових речей. Але якщо зробити це майстерно, то ваш читач справді відчує, що занурився в реальний магічний світ. Прикладом земляка є Варан, головний герой одноіменної книги. На основі цієї книги розберемо сьогоднішню тему. Перше. Читача ніби не існує. З першої сторінки світ описується так, ніби ви розумієте, що тут і до чого. Все йде своїм ходом. Незнайомий термін верхні, а в більшості випадків їх називатимуть горні, тут не пояснюється. Через це читач стає більш уважним, в нього вмикається уява. Він починає гадати, що це за верхні. Тобто автор не розжовує інформацію, а пропонує догадатися самим. З тексту ми розуміємо, що верхні – це група людей, можливо, народ відмінний від головного героя. Наступне – це стосунки між народами. Ніде в книзі прямим текстом не пише, що горні – це багаті пихаті люди, які зневажають піддонців. Піддонці – це народ нашого варана. Натомість нам показано, як варан, будучи піддонцем, описує горні. І робить він це недружньо, постійно хоче уколоти гостя, але через свій статус не може цього дозволити. Таким чином, нам вже за перші три сторінки пояснили стосунки між народами, але це не відчувалося як нудний урок історії. Ми спостерігали, як вельможа прибув у віддалене село, і одного хлопчину припахали цього вельможу супроводжувати. Зачепили в цьому пункті ще тему деревини. Для піддонців це надзвичайно цінний ресурс. Дерево їм щосезону завозять плотогони в обмін на їхню продукцію. Із цих запасів кожна сім'я має дотягнути до наступного сезону. Але це я вам так передав дану інформацію. Подивимося, як її передали автори книги. Спершу показана занадто емоційна реакція на просту дерев'яну скриньку.
Далі бачимо, як батько Варана готовий навіть купити деревину головорізів, що вважається поганою прикметою. Це вказує як на нестачу деревини, так і на скрутну ситуацію в сім'ї. На цінність чогось може вказувати і просто загострена увага на об'єкті. Про буденні речі, яких у нас вдосталь, ми багато не думаємо, а в цій книзі деревина описується з різних кутів. До речі, щодо описів, це частина друга. Не варто описувати все підряд, не крадіть час читача, розповідаючи про гаряче сонце, зелену траву та синє небо. Натомість визначіть два-три унікальні аспекти вашого світу і описуйте їх з різних кутів. До прикладу, можете навіть виписати собі ключове слово, яке першим спадає на думку при згадці вашого світу, і в майбутньому описи будуйте на асоціаціях із цим словом. В цій книзі, я вважаю, таким словом є вода. Вже на першій сторінці бачимо парасольку, згадується пристань. Коли автор описує, то не зачіпає кожну стежину чи паркан, а зосереджує увагу саме на морі. Запам'ятайте, живим світ робить невелика кількість деталей, а глибина в них, навіть якщо цих деталей небагато. Подивіться, навіть розвішані по всій хаті мішечки із сіллю відчуваються на своєму місці. Оскільки в цьому світі велика волога, то жителі використовують сіль, яка її поглинає. Це дрібниця, але саме такі деталі примушують повірити у світ, про який читаєш. Якщо у вашому світі є якийсь аспект, що відрізняється від реального світу, то подумайте, як цей аспект змінює життя, як він впливає на побут, а впливати має. Покажіть це і будете мати щастя. Навіть з мовлення можна визначити, чим ці люди зазвичай займаються. В реальному житті ми теж використовуємо у своїх порівняннях і описах речі, з якими маємо діло щодня. Пастух буде все прирівнювати до сіна, польових мишей або запаху молока. Коваль вечором буде бачити не кривавий захід сонця, а й ржавий захід. Він буде все рівняти до металів та інструментів. Взагалі слова мають велике значення, тому виділив для них цілий пункт. Третє. Мова. Тут те саме, що і з описами. Будуйте прислів'я, привітання та жарти, базуючись на унікальному аспекті світу. Як раніше говорили, у нашому випадку це вода. Кожна культура має свої звичаї та легенди, і вони, звісно, не можуть не впливати на мову. У світі Варана імператор є свого роду найвищою істотою, а йому на противагу існує так звана шуа. До речі, навіть на карті світу імператор зображений вгорі, а шуа внизу, що теж вказує на горні та піддонців. І вже на другій сторінці всього одна фраза поштаря нам вказує на цих істот. Все погане приписують шуу, кажуть, що вона тебе забрала і так далі. А все добре по типу дощів чи плідного сезону приписують імператору. Подумайте, які у вашого народу традиції, можливо, існують жести чи привітання, які несуть особливе значення. Також це гарний спосіб замінити лайку. Щоб не використовувати нецензурні слова, ви можете заміняти їх чимось із вашого світу. Приклад, який завжди наводжу, це архів Буресвітла від Сандерсона. Думали, я хоч тут його не згадаю? <laughs> Ні.
В даному світі регулярно приходить буря, яка змітає все на своєму шляху. Люди менш більш пристосувалися і зробили укріплення, але тим не менше буря – це невід'ємна частина Рошару і завжди приносить неприємності. Тому жителі там бурею і лаються. Слово «шторм» вони використовують і як іменник, і як прикметник, і навіть як дієслово. Коротше, передають весь спектр емоцій. Четверте моє улюблене. Візьміть щось одне і розвивайте скільки можете. Так, я це вже говорив щодо описів, але тут інша справа. Це вже стосується сюжету та героїв. У світі книги важливу роль відіграє система грошей. Тут вона пропрацьована і є сюжетним елементом, а не просто декорацією. Подивіться, як плавно гроші ввели в сюжет. Спершу нам просто описали райдугу, яка вказує на істинність купюри. Здалося, просто цікавий опис, але потім отримуємо більше деталей. Підроблення грошей – це один з двох найтяжчих злочинів. Після цього уявна небезпека від фальшивих грошей стає чимось реальним конкретно для нашого героя, за яким ми слідкуємо. Батькові Варана одного разу дали підроблену купюру. Таким чином автор підготував підґрунтя для сюжетного повороту. Коротко, що сталося. Варан найнявся на роботу, він мав доглядати морських змій і проводити для багатіїв на них екскурсії. Під час однієї із них побачив у воді купюру номіналом сто, а це чималі гроші. Варан сховав їх і згодом пішов купити намисто для коханої, бо ж на що ще підлітку витрачати останні гроші. Але ювелір здав хлопця поліції, бо купюра була фальшивою. Варана потягли в суд, помістили в тюрму, навіть готувалися стратити, поки все селище не подало в суд клопотання. І на цьому не все. Справою фальшивих грошей зацікавився сам маг. Він потягнув варана із собою, шукати сховок тих купюр, щоби їх знищити. І це дуже здружило варана із магом та розпочало нову гілку сюжету. Тобто тут взято один аспект – гроші, і розвинуто його по максимуму. Сандерсон в одній із лекцій каже, якщо ви детально опишете, до прикладу, кухню та політику вашого світу, читач повірить, що архітектура, флора і фауна тут теж знаходяться на висоті, навіть якщо ви їх ні разу не згадаєте. У цих грошах можна знайти багато письменницьких прийомів. До прикладу, беріть із реального життя і додавайте дрібку магії. Реальні гроші підтверджуються магнітною полоскою всередині них. Тепер заміняємо магнітну полоску на магічне райдужне сяйво і маємо крутий аспект для фентезі світу. Схожим до грошей чином у розповідь вводиться легендарний пічник. Хто він такий, прочитаєте, це досить цікаво. Ця постать взагалі рухає сімдесят відсотків сюжету книги, але на початку неї ми про нього дізнаємося лише під час невимушеної розмови біля вогнища, і далі ця тема трохи затухає. Але з часом розгорається і знову стає серцем книги, а все завдяки поступовості. Частина п'ята. В книгах, де протагоністом є земляк, потрібно не відлякати читача великою кількістю незнайомої інформації, але й не договорювати не варто. Найкращий спосіб – це на прикладах поступово розкривати світ.
Поглянемо, як це реалізовано на прикладі гвинта. Це, по суті, ліфт, яким переміщаються з низин на гори і навпаки. Одним з його, так би мовити, операторів є батько Варана, тобто протагоніст чудово знає, що таке гвинт, і відповідно ми не побачимо від нього розмов із поясненням механізму. Варіанти тут два. Перший легкий – все-таки примусити героя розповісти про роботу механізму. До прикладу, до нього підійшов якийсь пан, який раніше гвинтом ніколи не користувався, і Варан йому розповідає, але це буде дешево та нудно. Другий варіант набагато кращий – потрохи показувати гвинт на практиці. Спочатку читач бачить лише термін, він розуміє, що це транспорт, який доставляє людей на гору. І все, для початку досить. Трохи розповіли про механізм, тепер розкрийте персонажів, не зациклюйтеся на дотошному поясненні кожної кнопки. Коли гість та Варан поспілкувалися, то пішли нарешті до гвинта. Тут трохи розкрився вигляд механізму. Тепер відомо про кошик та гаки. Як бачите, читач багато чого додумає сам, що покращує процес занурення в світ. Також дізналися про процес запуску, потрібно накручувати пружину. І під кінець отримали повну картину гвинта. Таким чином, ми на практиці пізнавали роботу цього механізму. Це економить час, бо ви і пояснюєте нове, і водночас рухаєте сюжет. Про цей світ можна говорити багато. Я ще не розповів про живі поля, які можуть лякатися чи гніватися, вміння магів та інших надзвичайних істот. Пропонуйте в коментарях, які ще аспекти письменництва розглянути в такому форматі. І пишіть хороші історії.